Осінь упевнено крокує в наші двори, а з нею головне питання сезону – чи готові ви до зими? Чи перевірили батареї, чи запаслися дровами, або, може, гарячим чаєм і позитивом? Сьогодні ми дізнаємося, чим люди планують обігрівати свої оселі цієї зими – газом, електрикою, буржуйкою, чи, можливо, просто добрим настроєм і любов'ю.
Так, у нас є твердопаливний котел, тому нам не страшно.
Готова.
А чим будете обігрівати свою оселю?
Дровами. А чим газ дорогий?
Ну, ми готові.
А як плануєте обігрівати свою оселю? Чим палити?
А у нас автономне, у нас газ. Так що ми включили вже, вже ми гріємося.
Я готовий, як завжди, до всього.
А чим будете обігрівати?
Дрова <laughs> і газ, чим чим дасть.
Ну, котел запустив, вроді працює, значить готовий.
А як будете обігрівати свою оселю взимку? Чим палити?
Е, котлом газом.
Чесно кажучи, я не місцева. Я не знаю, чи готові, чи не готові до опалювального сезону.
Ну, а де живете? Там готові до опалювання?
Так.
А чим будете обігріватися?
Ну, думаю, що так.
А чим плануєте обігрівати свою оселю взимку?
Тільки газом. Тільки газом. Інакшого варіанту в мене немає. У мене частний будинок і в мене поставлене опалення на газ.
Готовий?
А чим плануєте опалювати свою оселю?
Газом. Газом.
В селі я готова все.
А чим будете опалювати?
Маю.
Так, ми готові.
А чим будете опалювати?
Газом.
Майже.
А чим будете опалювати?
А не знаєте, певно, що тим газом, що держава дасть.
Та не готова ще.
Так, я на, нарізав дров і наскладав вже.
Так, готова.
А чим будете зігріватися взимку?
А, Газом, газом, так.
ну, газом, дровами?
У мене свій котел, то мені я коли хочу включаю, коли хочу виключаю.
А чим палите?
Я газом, то котел.
Я готова.
А чим будете зігрівати свою оселю?
Поки що газом. У мене така хата, що там більше нічим не, не обігрію зараз в даний час, тільки котлом.
Так.
А чим плануєте обігрівати оселю? А чи не шукаєте альтернативу?
Є в нас альтернатива на дрова, котел, не котел, а камін.
Як завжди, нас чекає випробування, тому що ніхто не відміняв, після літа і осені приходить зима. Зима – це завжди випробування для населення, випробування для людей, тому що пов'язано з холодом, з негодою, з відсутністю можливого електропостачання, теплового забезпечення. І Сьогодні ми це випробування повинні витримати, пройти, тому що виклики, які стоять перед суспільством, перед людьми, набагато сильніші, ніж відсутність тимчасово тепла і світла.
А чим плануєте зігрівати свою оселю взимку?
Бачите, поки є електроенергія, поки є другі носії електропостачання, проблем не вистачає. З точки зору моєї компетентності і відповідальності, то на даний момент я передбачаю забезпечений інвекторами, електростанціями і на короткий період часу при відсутності енергоносіїв, я думаю, що справимося і на виробництві, і вдома. Якщо вже станеться ситуація, коли більш довший період часу не буде відповідних джерел електроенергії, ну, будемо витримувати так, як і ми всі, мужньо, будемо старатися протистояти цьому випадку і викручуватися, щоб вижити і досягнути того, про що мріють всі наші люди – перемоги.
<laughs> Не, не готова. Як газу не було, я в багатоквартирному будинку живу. Камін, якщо електрики не буде, зле. Як газу не буде, зле. Що, костер посеред хати палити? Більш нічого.